Виконуємо номер 767 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Для кожного з малюнків 21.9 і 21.10 знайди градусну міру кута АОЦ. Якщо кут АОБ прямий. Перший малюнок – це малюнок 21.9. Градусна міра кута АОЦ дорівнює різниці градусних мір кутів АОК і СОК. Кут БОК у нас розгорнутий. Якщо кут АОБ прямий, то відповідно і кут АОК також буде прямий. Отже, запишемо: градусна міра кута АОЦ дорівнює градусна міра кута АОК відняти СОК. Кут АОК 90 градусів, бо АОБ 90, БОК розгорнутий, 180 відняти 90, маємо АОК 90. Отже, 90 градусів відняти 60 градусів дорівнює 30 градусів. Отже, на першому малюнку градусна міра кута АОЦ 30 градусів. Запишемо відповідь. 30 градусів. Малюнок другий. За умовою кут АОЦ дорівнює. За умовою кут АОБ прямий 90 градусів. Отже, градусна міра кута АОЦ дорівнює різниці градусних мір кутів АОБ і СОБ. АОБ за умовою в нас прямий, це 90 градусів. Віднімаємо СОБ 40. 90 градусів відняти 40 градусів, маємо 50 градусів. І записуємо відповідь. Відповідь 50 градусів. Отже, ми для кожного з малюнків 21.9 і 21.10 знайшли градусну міру кута АОЦ.
Номер 767 виконано.